Коли футбол лише привід. Львівський марш миру перед початком поєдинку між Шахтарем та Динамо за Суперкубок України став безпрецедентним явищем на синьо-жовтих теренах. Фани найзапекліших суперників, які ще під час подій на Майдані задекларували бажання діяти разом, довели, що це були не порожні слова.
Людей, подивіться, скільки людей. Ми не думали, що скільки людей прийде, повірте нам. Всі за єдність України тут, а не діляться на Донбас, на Львів.
Показати, що ми єдині, перш за все, перед тим, хто так не вважає.
Марш єдності, насправді, коли поряд йдуть фанати Шахтаря і Динамо і співають за Україну.
Впродовж майже 10 кілометрів пішої ходи тисячі фанів кілька разів виконували національний гімн, наспівували народні мелодії і вже традиційні пісеньки про високопоставлених чиновників сусідньої країни.
Сын служит в зоне АТО и воюет на границе Луганской области с теми людьми, которые хотят навсегда оторвать Луганск от Украины. Я приехал сюда специально, чтобы увидеть, окунуться в атмосферу единства Украины, принять веру, перенять веру у этих молодых людей, веру в то, что мы победим.
Фани, дійшовши до стадіону, приділили 90 хвилин футболові. І якщо вболівальник Динамо врешті радіє після того, як Суперкубок України дістається Шахтареві, вочевидь, футбол нині дійсно лише привід для чогось більшого.
Кожна хвилина була фантастична, кожна хвилина була яскравою.